Життя летить, немов птахи на крилах, і я не знаю, скільки ще іти. В моїй душі, бабуся моя мила, ти завжди будеш сонцем доброти. Ти завжди дарувала мені ласку, свою турботу, все своє життя. Ти мріяла про те, щоб, наче в казці, було щасливим моє світле майбуття. Це ти тримала ніжно мої руки, пораду лагідну давала у путі, оберігала від страждань і муки, давала щастя і радість у житті. Я щиро дякую, ріднесенька бабуся, за ніжне-ніжне сонце доброти, що на дорозі, по якій іду я, квітки твого тепла можуть цвісти. В твоїм житті, що віддаєш для інших, нехай Господь тебе благословить, нехай добра і щастя буде більше, і радість серце наповняє кожну мить.